Напередодні Різдва у Черкасах відкрили власну льодову арену. За сприятливої погоди вона працюватиме у сквері за облдержадміністрацією до кінця різдвяних свят. Дітям до дванадцяти років покататися буде коштувати всього тридцять гривень, для дорослих сорок, зі своїми ковзанами десятка. Тож усіх запрошують до фігурного катання.
У мене два роки вже роботи інструктором на Дніпроплазі. А перед цим, ну, в принципі, рідний дім Екватор і Дніпро.
Ясно. Зараз діє там ковзанка, чи оце одна в Черкасах залишилась?
Ну, якщо це можна назвати ковзанкою, тоді одна.
Є зауваження?
Ну, в принципі, льод по сравнению з прошлым роком, то, в принципі, нормальний, мерзлий по твердості. Ну, неровності на половині. Для коньков, ну, маленький бугорок, в принципі.
Важко, так, кататися?
Ні, не важко.
Важко впасти швидше.
Швидше буде больно.
Та, хорошо дуже. Праздники зараз попереду і дуже раді, що зробили каток. Дуже щасливі. Ті, хто любить кататися.
Дуже круто, що столиця приїхала до нас, <laughs> грубо кажучи, тому що в столиці є каток під відкритим небом, і нам його дуже не вистачає в Черкасах.
Да. <laughs> Да, не хватало катка, звісно. Да.
Вам є з чим порівняти, як черкаський льод?
Про... Та нормально, в принципі, хорошо, льод, льод качественний. Всі раді, що таке зробили для Черкас. Якби ще, да, ос- сьогодні ось, да, день відкриття.
День відкриття особливо крутий льод, <laughs> тому що він найперший, <laughs> ще не поцарапаний, гладенький.
Дуже раді.
Ми знаємо, що ви професіонал, ви давно вже катаєтесь.
Ой, ні, <laughs> ну не так давно.
Та ні. Недавно ми такі лю- любителі, можна сказати.
Любителі.
Ну, таке як хобі занім- займаємося і дуже подобається.
Не замерзло, все ж таки морозно.
Ні, тут дуже жарко.
Ні, сьогодні погода хороша. Сьогодні погода хороша, якраз для катання. Даже маленькі.
Та, нема вітру, тому всі на каток.
Да, да.
Це точно.
З користю проводити зимові канікули.
Всі скучили, да, скучили за катанням. І всі раді. Якраз праздничне настроєння. Зав... з Різдво завтра, так що я думаю, і завтра багато буде людей. Дуже щасливі всі.
Та, і тут дуже різдвяна, хороша музичка. Я думаю, ввечері, коли тут вімкнуться ліхтарики, то буде супер атмосфера.
Да. Да, музика, все таке. Романтична така обстановка.